Вітаю, мої хороші! Я Наталка Вишневська, хто вперше мене побачить. Зараз я в'яжу, багато в'яжу шкарпеток і мітинок для наших хлопців. І я нещодавно записувала звернення із проханням прислати мені ниточки. Дякую, <laughs> вже не треба. Прийшла аж одна посилка від Ірини, я їй дуже вдячна. І зв'язала їй хороші шкарпеточки, вже відіслала. І зараз хочу показати, ниточки я вже собі придбала. Зараз хочу показати вам свою майстерню. По-перше, покажу зараз ниточки. Учора купила я такі ниточки. Прийшла посилочка. Ну, як хомяк, мені все мало, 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 мало. Кілограм северянки купила і кілограм отакої пряжі, ну, шкарпеткової, шикарнюча пряжа. Але зараз хочу показати вам. Северянка прийшла у косах, в таких мотках. І от як я справляюся з цією проблемою, отак. Отак у мене стільчик. Зараз покажу, щоб не блікувало проти вікна чи проти світла. Отак я мотаю ниточку. Теж кусок роботи. Змотати це все на клубочок, щоб можна потім було в'язати. Так, це зараз у мене такий процес. І отака у мене майстерня. Отам у мене нитки в ящичках. Отут у мене безлад на столі із в'язанням. А тут у мене сидить Боня. І тут у мене ниточки, а тут у мене мої гачечки і спиці. Це така у мене майстерня, така у мене робоча така зима в цьому році. Хотілося б, звичайно, зв'язати щось більш приємне. Але я зв'язала в цьому році багато речей за зиму, не тільки шкарпетки. Зв'язано у мене Свасі жилеточка, жилеточка внуку, всій сім'ї шкарпетки, ну і так далі. Ось переробка валяється, юбку треба переробити. Оце так живу. Не скучати нема коли. Все, мої хороші. Пока-пока. До наступних відео. Прямі ефіри в мене зараз не виходять, тому що слабкий інтернет і десь розміщатися ще в якійсь кімнаті ближче до роутера не виходить у мене. Тому поки що тут і буду такі невеличкі відео записувати. Всіх обнімаю, хорошого дня всім. Не всіх, росіянців не обнімаю.